Плавальний басейн немов подарунок місту під ялинку. Гігантський об'єм робіт виконаний, і об'єкт вже наближається до здачі в експлуатацію. Визначені міською владою терміни дотримані, фронт робіт навіть перевиконаний.
По плану на цей рік у нас було зробити в цьому приміщенні саму чашу, яку ми бачимо. От. І вона, по суті діла, зроблена, підготовлена під покриття плівкою, то завершальний процес. Плівку, мабуть, лише на теплий період часу, тому що там з водою зв'язано, теплий треба. А так воно, по суті діла, ми вже зробили. Всі подземні комунікації, які тут є, вони вже проложені, тут багато сот метрів труб на цьому маленькому п'ятачку землі. От. Зараз почали оздоблювальні роботи підлоги. Ми пройдемо, потім побачимо, далі ми вже почали. От, і це ми ще за цих 3-4 дня лише вже і підлога буде. За січень місяць ми оздоблимо ще оцю стінку, тако собі, значить, і на цей період, зимовий період, поки припинимо, а десь вже по весні, з травня місяця, буде рішення, треба там серце всього басейну, це ліва частина, там всі фільтра, насоси, все те, що дає живлення цьому приміщенню. І з лівої сторони там будуть всі роздівалки, душові, тобто все, що треба для дітей перед попаданням в це приміщення.
Поряд з будівельною організацією, підрядником, приватним підприємством «Селеною» плідно працювали і освітяни, тож в кожному метрі будівельного об'єкта і їхня левова частка.
Користуючись нагодою, я хочу подякувати чоловікам шкіл, садочків за те, що вони свою левову долю своєї праці тут доклали. Справа в тім, що тут дуже багато було таких робіт, які ми просто не планували. Це підсипка в основному, це бетонні роботи. І силами будівельної організації виконати було неможливо, тому що треба було за день, за два все зробити. Тому всі чоловіки були мобілізовані на ці роботи і досить оперативно і успішно все було зроблено.
Ідея будівництва плавального басейну авторства міського голови, тож мер міста завжди в курсі подій з будівельного майданчика. Інспекцію Петро Бровко провів і в останній тиждень року, аби проконтролювати зроблене. Басейн – це вам як під ялиночку.
Так. Я хочу подякувати двом цим сивим людям, Олександру Каліновичу і Володимиру Федоровичу, за їхні завзяття, за їхнє наполягання, за їхнє таке сердечне відношення до роботи, яку вони роблять. Знаєте, вони розмовляють про цей басейн як про власного внука чи про власну, тому що вони вже трошки сиві, про внучата. Тут будуть челяпатись ці, там будуть челяпатись ці. І оце їхнє таке душевне, сердечне відношення до роботи, яку ми з вами бачимо, дає такі чудові плоди. При цьому, що ми постійно в боргу перед шановним Олександром Каліновичем, але він витримає це навантаження, тому що Він наш, він не варяг, він абориген, він тут живе, він тут працює, він хоче бачити щасливі очі цих дітей. І я переконаний, що в цьому році ми будемо бачити щасливі очі дітей наших, які будуть тут чаляпатись в цих двох басейнах.
Дедлайн осінь.
Дедлайн коли зробимо.
Не кажіть, не кажіть, коли ви то все.
Дедлайн коли зробимо. Але я переконаний, що в принципі, скільки років ми працюємо, от Віталій Іванович, Володимир Федорович, Олександр Калінович, вони підтримують терміни, які вони і ті завдання виконують, які вони перед собою ставлять. Тому я сподіваюся, я впевнений, що ми зробимо все. Хоча бюджетний рік 18-й виявився надзвичайно складним, але не таким складним, щоб його не здолати. Ми його здолаємо. Все буде добре. З Новим роком!
Спостерігаючи за оптимістичним настроєм міського голови та будівельників, можемо бути впевнені, що в 2019 році наші діти вже будуть плавати в новому басейні.